17 вересня люди з героїчною професією відзначають професійне свято День рятівника. Це мужня професія, адже потребує цілодобового стану готовності до боротьби з незваним лихом та допомоги тим, хто найбільше її потребує. Відзначали своє професійне свято і у Золочівському районному відділенні Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Привітали працівників з професійним святом перший заступник голови Золочівської райдержадміністрації Михайло Бучковський, заступник голови Золочівської районної ради Андрій Леськів, заступник Золочівського міського голови Олег Сидорович. Невід'ємною частиною святкування стало нагородження кращих працівників. За сумлінне і добросовісне виконання службових обов'язків грамотами райдержадміністрації та районної ради були нагороджені начальник Державного пожежно-рятувального підрозділу номер 42 Державної пожежно-рятувальної частини номер 13 майор служби цивільного захисту Михайло Заставний, начальник Державного пожежно-рятувального підрозділу номер 43 Державної пожежно-рятувальної частини номер 13 капітан служби цивільного захисту Василь Колісник, заступник начальника Державної пожежно-рятувальної частини номер 13 капітан служби цивільного захисту Ярослав Сагайдак, командир відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 13 старший прапорщик служби цивільного захисту Володимир Бас та старший пожежний рятувальник Державної пожежно-рятувальної частини номер 13 прапорщик служби цивільного захисту Михайло Чепак.
Слова вдячності, щирості нашим рятувальникам Золочівського району, значить, на теренах три підрозділи – Золочів, Глиняни, Поморяни, то де б не були здорові, щасливі, життєрадісні, надзвичайних ситуацій не було в житті. Якщо ситуації будуть виникати в Золочівському районі, значить, то ми їх поборемо з будь-якими нашими засобами, методами і з особистому. А що стосується нашої служби, ну, то можна сказати тільки слова ще раз вдячності трьом підрозділам і запевняю Золочівщину і людей Золочівщини, що, значить, вони не залишаться без будь-якої уваги сторони рятувальної служби.